Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, нині під час богослужіння у святих храмах читається Євангеліє від Луки, в якому Христос повчає людей, говорячи, той, хто, почавши орати поле, озирається назад, непридатний для Царства Божого. Тобто, хто думає рятуватися, а між тим озирається, шукаючи порятунку, той не рятується, не приймує в Царство Боже. Сьогодні свята Православна Церква почитає святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського, який жив у середині третього століття. В юності Григорій навчався в Олександрії у знаменитого вчителя Орігена. А, повернувшись у рідне місто Неокесарію, пішов у пустелю, де в пості та молитві здобував глибоку духовність і дари прозорливості та пророцтва. Перед хіротонією у єпископи святитель Григорій ревно молився, аби Господь і Божа матір відкрили йому святість поклоніння святій Троїці, і незабаром з'явилася Речиста Діва Марія з апостолом Іоанном Богословом, які дали йому знання сповідування святості Пресвятої Троїці. Тож на цьому великому божественному откровенні і було засноване вчення про святу Троїцю, яке отримало розвиток отцями церкви Василієм Великим, Григорієм Богословом та Григорієм Ніським. А також нині прославляється і преподобний Нікон Ігумен Радонежський, який був учнем преподобного Сергія Радонежського. Ще в юному віці, почувши про ангельське життя преподобного Сергія, запалився бажанням наслідувати його. Передбачивши у нікону майбутнього великого подвижника і молитвеника, преподобний виховав його у чистоті та смиренні, а згодом став улюбленим і близьким учнем великого старця, ставши другим і гуменем Троїця Сергія Волаври, за заповітом святого Сергія, преподобний Никон підтримав все, що було встановлено вчитель. Любив молитву і піст з любов'ю піклувався про братію. Після багатьох трудів та подвигів преподобний Никон Радонежський спочив 30 листопада 1426 року і був похований біля раки свого вчителя. Дорогі брати та сестри! Сьогодні день ангела відзначають ті християни, які носять імена Григорій та Сергій. Наші вам вшанування. А святитель Іоанн Туст завжди дає нам добрі поради, ось одна із них. Якщо людина щиро благає і не утримує те, що просить, значить Господь готує їй більше і краще, аніж вона просить. Дорогі глядачі, не забудьмо, що триває різдвяний піст.